Привіт! Я Вероніка Мельник, і це рубрика «Мобільний репортер». Добірка найцікавіших відео від наших глядачів, які точно не залишать вас байдужими. Що потрапило до ваших об'єктивів цього разу? Дивімося. Сьогодні у випуску лайфгак для зберігання грошей, пронизливий погляд та маленький волонтер. Якими б близькими не були стосунки дитини з батьками, вчасно сепаруватись дуже важливо, адже потрібно проживати власне життя. А тепер відгадайте загадку. Сидить лялечка в коморі, а памперс на дворі. Не знаєте? Тоді дивіться. Програма «Доступне житло» для тих, хто готовий з'їхати від батьків якомога раніше. Щоправда, друзів запросити на вечірку буде проблематично. Хтось їде від батьків, а хтось навпаки не може дочекатися вихідних, аби повернутись до рідної домівки. Особливо, якщо їхати треба в село, на маршрутці, під звуки курчат в коробці. Там своя атмосфера, свої люди, окремий світ. Там хліб з сіллю, коли голодний, там в ціні старі, розтягнуті, але такі зручні штани. А ще для важливих сусідських нарад там є спеціальне взуття, яке усім своїм виглядом кричить «Я вдома!». Все це нагадало мені студентські роки, коли, їдучи до мами, пакуєш у валізу весь непотрібний одяг, постільну білизну для прання. А ще за місяць відкладаєш гроші на дорогу, дбайливо упаковуєш та ховаєш чим подалі, щоб не витратити їх. Ну, як упаковуєш? Це голосно сказано. Скоріше намагаєшся зробити так, щоб не дуже дзвеніти монетами, розраховуючись з водієм.
Я оце не можу понять людей, які користуються резинками для грошей. Зачем вони треба? Ну що це таке, а? Як? Воно ж не носить невдобно, не складеш, таке жмякає тільки і все. Чудні.
А чи бувало у вас таке, що ніби один вдома, а відчуття, що хтось слідкує за тобою, не полишає? І куди б ти не йшов, всюди відчуваєш на собі пронизливий погляд. Полтергейст якийсь, не інакше. Не знаю прізвиська цього привида, але він категорично засуджує господарку, яка забула його погодувати та займається своїми справами.
Ну а герой наступного нашого відео засуджує байдужих людей, які проходять повз та не донатять. Що той пес Патрон? Він зараз не на піку популярності. Зустрічайте наступну зірку. Пухнасті лапки, милі оченята, яскравий патріотичний одяг та елементи шоу. В сукупності це все веде до потрібного результату. Коробочка для грошей стрімко наповнюється.
Слава Україні!
Це були всі відео від наших мобільних репортерів. Якщо хочете долучитися до створення програми та побачити своє відео на екрані, уважно спостерігайте навколо, хутко знімайте та викладайте у мережу з хештегом «Вінниця Репортер». Або надсилайте мені у особистих повідомленнях у соцмережах. Па-па!